Як в інших радах.
Народна рада Ужгорода структурно сформована за прикладом Української народної ради.
Саме статутарні.
Перебирати повноваження міської ради не в її компетенції, натомість займатимуться громадською відкритою діяльністю.
Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. У когось будуть якісь доповнення, заперечення.
Робота має бути відкрита, щоб не було там члена Народної ради, не члена, тобто залучати максимальну кількість людей, які бажають. Ми орган паралельний, який працює, розробляє і готується, в разі чого взяти на себе відповідальність за громаду.
Акти Народної ради Ужгорода приймаються на виконання Конституції і законів України у частині забезпечення прав і свобод громад. Народна рада Ужгорода закликає всіх мешканців міста Ужгорода залучитися до активної участі у самоорганізації, самоврядуванні та охороні правопорядку.
Охорону правопорядку мають забезпечити відповідні громадські формування.
Питань, віднесених до компетенції Народної ради.
В першу чергу добровольці охоронятимуть організовані активістами акції від провокацій.
В планах є зробити, так би мовити, швидкове реагування групу, яка би могла зробити ну, або по короткому номеру, як 112, такі є ідеї.
Аби контролювати діяльність органів державної влади, пріоритетом визначили моніторинг з допомогою депутатських інформаційних запитів. Також на постійній основі діятимуть комісії, зокрема з бюджетної політики, освіти, протидії корупції та охороні законності. Утворили і президію.
Щоб вийшли представники трьох політичних партій опозиційних. Ми вже вирішили, щоб були на паритетних, там, ну, за принципом таким похожим, як було Новомайдан. Троє представників політичних партій, троє представників громадськості, один представник студентства.
За наступні 2 дні робоча група має розробити положення ради, взявши за основу аналогічний документ всеукраїнського органу. Друге засідання ради відбудеться вже в п'ятницю.